Будь бдителен, впереди красный.
Шановні пасажири, на другий перон буде прибувати швидкий потяг номер 344 342 сполученням Ужгород-Чоп — Сімферополь. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Шановні пасажири, на другому пероні закінчується посадка на швидкий нічний потяг сполученням Ужгород-Чоп — Сімферополь. Бажаємо вам приємної подорожі. Шановні пасажири, на другий перон буде прибувати рейковий автобус сполученням Кам'янець-Подільськ — Львів. Шановні пасажири, на другому пероні закінчується посадка на рейковий автобус сполученням Кам'янець-Подільськ — Львів. Бажаємо вам приємної подорожі. Шановні пасажири, на другому пероні проїде потяг без зупинки. Будьте обережні. Шановні пасажири, на другий перон приїде потяг номер 14 сполученням Київ-Львів — Відень. Будьте обережні та уважні. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Безпересадковий вагон від 39 до 32. Шановні пасажири, на другий перон приїде регіональний потяг сполученням Мукачево — Шнекварда. Від'їзд потяга у годині 10:34. Нумерація вагонів неважна. Шановні пасажири, на другий перон приїде швидкий нічний потяг номер 30 сполученням Мукачево-Львів. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Шановні пасажири, на другий перон приїде потяг номер 34 сполученням Відень-Чоп, Одеса, Луганськ. Потяг товарний. Будьте обережні. Зупинка потяга на 3 хвилини. Просимо не всідати. Шановні пасажири, на другий перон буде прибувати президентський потяг. Будьте уважні та обережні. Президентський потяг у Мукачеві.
Дивіться, якісь президентські вагони. Добре, тепер чекаю на мій потяг, доїду до Львова і там буду знімати відео. Вийду тут. Надіюсь, нічого мені не зробить, нічого не їде. Ласкаво просимо. О, що? Три якісь нових електровози. І президентський червоний великий вагон.